Друзі, вітаю вас! Руслан Дроздов, телеканал «Перший міський». Ми продовжуємо свою роботу. Дякую З С У, що дає нам можливість працювати, інформувати вас, спілкуватися з дуже цікавими гостями. До речі, сьогодні до нас приїхала керівниця та співвласниця благодійного фонду «Мами Одеси» Ганна Ясинська. Вітаю вас!
Доброго дня. Дуже дякую, що запросили в гості. Це велика честь, можна, можна так сказати.
І для нас це велика честь, бо мами Одеси працюють. І мами Одеси працюють не тільки з дітьми зі своїми, а ще й з багатьма людьми, яким потрібна зараз допомога. Тож про це все хочеться поговорити, яким чином ми можемо доєднатися до мам, навіть батьки можуть доєднатися, бо фонду «Батьки Одеси» поки що не існує. Я впевнений, що він може з'явитися, якщо буде продовжуватися така війна, а хочеться все ж таки, щоб вона закінчилася, і мами займалися своєю головною справою, займалися нашими дітьми, батьки займалися іншими питаннями, а не війною, повернулися до мирного життя. Але маємо, що маємо, тож давайте про це і поговоримо. І, по-перше, все ж таки, чому мами е, взялися і почали займатися благодійністю, а час на дітей, коли займатися дітьми? Бо хтось скаже, хай мами займаються своїми справами і так далі, а всім іншим будуть займатися волонтери, е, дуже багато молодих людей. Як фонд взагалі-то почав працювати?
Взагалі-то фонд дуже цікаво почав працювати. Ми розпочали свою діяльність двадцять шостого лютого минулого року, коли все це, ви пам'ятаєте, це був кіпіш, всі бігали, не знали, куди себе подіти, хотіли бути корисними, як люди об'єдналися, що вони зробили взагалі.
Да.
А нас об'єдналося декілька ріелторів, по професії я ріелтор, і всі мої колеги, які об'єдналися, всі теж були ріелторами.
Угу.
А, і так склалося, що або були багатодітні, коли згодом поїхали, або жінки, які не мали дітей.
Угу.
Але як фонд назвали, так вони поплив, як кажуть, та лодка.
Ну да.
А, і дуже вже багато мам, які з нами, дівчат, які з нами працюють, стали мамами. А, дуже наших багато В П О, наших багато гостей, які приїхали вже до Одеси, вони теж вже по-друге, по-третє стали батьками, можна так сказати.
Угу. Угу.
А, за цей час нашої діяльності до нас, при, до нас завітало вже більше ніж сім тисяч сімей, а це більше ніж двадцять тисяч людей.
Угу. Да.
Діток, мам, бабусь, взагалі всіх, кого тільки можна.
Угу.
Ми допомагаємо не тільки В П О, ми допомагаємо багатодітним, одино-, одиноким батькам, тому що бувають не тільки мами одинокі, бувають чоловіки, це вагітні жінки, Ми допомагаємо як гуманітарною допомогою тут на місцях, так і возимо їх по регіонах.
Ну да, да. І батьки теж є такі, да, да, чоловіки, да. Угу. Угу.
Це е, після одинадцятого листопада, це деокупована Херсонська, Херсонщина, і ми дуже багато здійснили виїздів туди.
Угу.
Спочатку нам допомагали всі, хто хочеш. Це просто були цивільні люди, які несли, несли все, що у них було вдома, виїжджали, да, виїжджали, залишали речі, продукти і так далі.
Ну так. Хвиля була дуже сильна, да, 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 да.
Десь всередині минулого, минулого літа така хвиля вже закінчилася масштабна і почали з'являтися міжнародні організації.
Угу.
У нас дуже багато друзів, які нам допомагали і допомагають досі. Це і продукти, і гігієна, і все, що хочете, і коляски, і речі, і т д.
Ну, все, що для мам потрібно, да.
Все, що необхідно, да, для життя, проживання жінок тут, в Одесі і так далі.
Да.
А це стало на такому глобальному вже рівні.
Угу.
Нас вже знають дуже багато фондів, таких як МОМ, Українська освітня платформа, ЮНІСЕФ, ну такі масштабні глобальні організації, десяте квітня, які готові нам допомагати і йти на зустріч, всіляко нам, скажімо так, допомагати.
Глобальні, да, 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 да. Допомагати, да, да.
Але все ж таки проблеми, як у любо, у кожного фонду, у нас є. Це, звичайно, вже півтора роки війни, війни.
Да, да.
І наші волонтери вже потрохи скисають, можна так сказати.
Ну, знаєте, дуже багато людей кажуть, що волонтери скисають, бо я розумію, що дуже багато волонтерів працюють а, за свій кошт, вони живуть за свій кошт, вони не отримують нічого.
Да.
Є дійсно фонди, які беруть невеличкий відсоток грошей задля того, щоб просто існувати. Бо є бухгалтера, є водії, є величезна кількість палива, да, є величезна кількість того, що треба закривати своїх питань.
Паливо.
А того, що лежить десь там у тумбочці, вже нема. Воно вже закінчилося на початку війни, бо роздали, бо щось купили, бо щось орендували. А знов-таки оренда приміщення, складів, приміщення всього цього, паливо, електроенергія, а як працювати взимку, коли нема світла, генератори. Починається величезна кількість запитань, і ми дуже часто, спілкуючись з волонтерами, знаємо, що вони кажуть, да, є відсоток волонтерів, які зупиняються. Вони не можуть нести відповідальність. Класно, якщо є, там, наприклад, мама працює, да, волонтерить, а батько, він десь працює тут, в нього є гроші, можливості, вона може якимось чином допомагати.
Да.
Вона тягне на своєму фронті все, що може. А він тягне на своїх плечах сім'ю. А якщо нема таких, якщо немає, дуже часто ми бачимо, що волонтери не мають такої за спиною грошової якоїсь подушки. І дійсно я розумію, що вони теж хочуть піти просто попрацювати, заробити собі трошки грошей.
Да, на сам, на, це основна проблема на, на даний час, тому що якусь допомогу ми можемо знайти від організацій, глобальних організацій, але фінансову допомогу, на жаль, всі донати, які тільки можуть, йдуть на нашу армію, тому що це найважливіше, а про нас, цивільних, просто забуваються.
Да. Ну так. Ну,
Дякувати, дякувати людям, які ще про нас пам'ятають і приносять коляски, речі і так далі, і так далі.
да.
Але волонтери теж потребують допомоги.
Хоча б малесенької допомоги, і у тому числі, наскільки я знаю, і психологічної допомоги, бо, а, уявіть собі, волонтер кожного дня а, спілкується з багатьма людьми, у якихось проблеми невеличкі, а якісь приїжджають, в них вбиті родичі, в них нема дому, вони пережили обстріли, вони бачили смерть, в них затопило будівлю, і там хтось залишився.
Хоча б малесенько.
Ну, тобто стан психологічний дуже тяжкий. І ця людина починає тобі, як волонтеру, все це говорити. А, дуже часто нам, як журналістам, такі люди щось розказують, і ти не знаєш, як стримати сльози на очах, ти не знаєш, як зупинити серце, бо чим допомогти цій людині, як прямо зараз, чи просто її обійняти, як все це чути, оце все, що вона пережила. І я розумію, що у волонтерів теж бувають дуже тяжкі психологічні моменти, і саме з психологічними моментами ви в тому числі працюєте, бо у вас є пространство, у яке можуть прийти люди і отримати у тому числі і соціальну, і психологічну допомогу. Що це за пространство таке?
Ну, ідея створити психологічний простір у нас виникла ще на початку квітня двадцять другого року, тому що дійсно кожного дня ми стикалися з величезною кількістю людей, які були пригнічені, які, яких, як ви сказали, хотілося обійняти і плакати, тому що вони розповідали все, весь цей жах, який люди вибиралися з цих окупованих територій, їхали полями.
Угу. Жах абсолютно, да.
Ми, до речі, одного разу попали взимку на те поле, де люди вибиралися і бачили на свої очі, що це таке. І це дійсно волоси дибом стають, навіть коли зараз розповідаю вам про це.
Да.
А коли ти чуєш це кожного дня, тобі вже така думка закрадається, а не відкрити, не відкрити ли б нам психологічну допомогу?
Угу.
І ми таку, таку цю ідею ми винашували цілий рік, але ми дуже були молодим фондом, і е, такі великі фонди не допомагають маленьким організаціям.
Угу.
Вони допомагають вже людям, у яких є якийсь experience.
Да, да. Дуже стали на ноги, да.
Да. І от взимку ми вже досягли такої, такого рівня, що нам наші друзі, наші громадські організації надали декілька грантів, і ми їх зараз реалізовуємо. Це простір, який може прийти кожна жінка, кожна дитина. У нас є абсолютно різні заходи, дуже цікаві, і психологічні, і соціальні.
Угу.
Поки що я з вами розмовляю, у нас працює художник з дітками десяти-чотирнадцяти років.
Угу.
Це, це абсолютно безкоштовно. І нашою програмою є інтеграція В П О, людей, які приїхали з інших регіонів, а, до громади Одеси, тому що отримання гуманітарної допомоги – це дуже добре, але потрібно закривати інші потреби на піраміді потреб, ви знаєте.
Угу. Да.
Тому потрібно обов'язково мати після всіх цих продуктів, гігієни і так далі, якийсь, якийсь захист ментальний і соціальний.
Да.
І наступним нашим кроком, який ми хочемо зробити, це ми хочемо а, запровадити такий простір для мам, де вони можуть знайти для себе нову професію, е, готувати їх до нових реалій в Одесі, тому що вона, мабуть, була бухгалтером все, все своє життя десь у Бахмуті, скажімо.
Угу. Ну да.
А тут вона реалізуватися не може, хоче бути е, да, мастером манікюру.
Нікого не знає, да.
Ну, чому би ні, творчою, творчою особистістю.
Чому би ні? Да. Да.
Тому ми хочемо надати жінкам е, таку можливість на, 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 набути нову професію.
Перенавчитися на щось новеньке, знайти собі нове життя.
Перенавчитися, да. Да, да, да. Це хочемо зробити новим кроком, але психологічну і соціальну допомогу дітям і мамам залишати ми не будемо.
Супер.
Ми хочемо залишити цей крок.
Ну, по-перше, оце от переналаштування себе на іншу професію – це вже психологічна допомога. Бо людина знає, в ній є ціль нова, нове життя, нова якась мета, до якої вона йде. І кожного дня, коли вона робить якісь невеличкі кроки до цієї мети, це вже психологічно добре. І психологи кажуть, що якщо в тебе є проблеми, ти не повинен про цю проблему думати постійно.
Так.
Ти повинен думати про щось інше, не забуваючи про неї, але все ж таки знайти новий шлях, іти туди.
І розповісти комусь, щоб е, поділитися цією проблемою.
І ось, і ось це є головне, що є люди, які не можуть нічого розповісти, або нема кому розповісти. Вони приїжджають до Одеси. Да, в Одесі на вокзалі їх зустрічають психологи, волонтери, які відразу хочуть поговорити. Але є люди, які не можуть цього сказати. Вони настільки закриті, настільки їм тяжко психологічно, морально приїхати до іншого міста. І тут себе, ну, ну уявіть собі, да, людина шістдесят років приїжджає сюди, вона шістдесят років прожила у тому ж Бахмуті, а тут вона повинна приїхати в нове місто, де нікого не знає взагалі-то, і почати жити, а в кишені тільки паспорт у будь-якому там, у, у найкращому стані, да, паспорт і все. І вона повинна от все це, всю цю піраміду побудувати знов.
Так.
А в неї вже і часу нема, бо шістдесят років. І я знаю таких людей, які з самого першого дня не мовчать, вони шукають ось таке пространство, ось таких мам Одеси, ось такі фонди, з якими вони можуть поспілкуватися і зрозуміти, що завжди є час і завжди є люди, які можуть допомогти. І це дуже добре, що ви займаєтесь саме таким моментом, і сподіваюся, що і з роботою буде класно. Оце перенавчити людей, відкрити очі на те, що є можливість.
Так.
Тим паче, що в Одесі дуже ж багато людей виїхали. Є вільних місць працювати, де є точно.
Завжди є де працювати. І у нас і у мирні часи було таке, що одесити ледачі, а приїжджали і працювали не одесити тут. Тож я сподіваюся, що ви зможете це зробити, і цей напрямок буде розкритий дуже сильно.
Дуже дякую. Ми всіх запрошуємо. Завітайте до нашого простору «Мами Одеси». Ми надамо вам найкращі послуги, заходи, які можете прийняти участь. Навіть сьогодні записуйтесь.
Ну да, знов-таки, да, психологічний оцей от момент, коли, а, здається, а, кажуть, да, там, ну що таке, я малювати не вмію. І людина, ну я не хочу.
Навчим.
Навіть не, не треба вчитися, прийди і просто малюй щось.
Я теж не вмію малювати, я Малевич.
Во, бачите як? Ви квадратик малюєте, я теж там якісь там, да, каляки-маляки. Але з психологічної точки зору психологи кажуть, що це дуже сильно допомагає. Оце просто почати щось робити, творчість якась. І це дуже добре. Але все ж таки, скажіть, будь ласка, ну одна справа, це ми там, да, журналісти, ми бачимо з одної сторони все це, ви з іншої сторони бачите. А от люди, які приїжджають до вас, особливо мами з дітьми, в якому вони стані психологічному? Чи дійсно дуже багато кажуть, що якщо люди пере-, там приїхали, вони бачили таке, це треба до психологів, до психіатрів уйти, бо у них П Т С Р і так далі. А що вони потребують більше в с-, у першу чергу?
Ну, коли вони приїжджають, вони потребують більш за все це первинні потреби.
Угу.
Це гігієна, це продукти, речі, дах над головою, яку мінімальну роботу, да, щоб мати, піти оформити е, допомогу і так далі, і так далі.
Дах над головою. Угу. Да, да, да.
От ці первинні потреби люди закривають. Потім вони вже, е, коли вже цей стан трохи знижується, вони починають відкриватися, тому що спочатку вони, особливо українські жінки, це такі, яка коня на себе взяла, потягнула і так далі, ви ж знаєте.
Угу. Да, да.
У нас був, можна так відволіктися, у нас був, був такий випадок, коли ГЕС підірвали. Я дзвоню своєму психологу, вона, до речі, В П О з Херсону, працює у нас в просторі.
Угу.
Я кажу: Наташа, ну що там ваша мама? Вона каже: Аня, я вже, чесно кажучи, я вже не можу переконувати, вона нікуди не поїде до нас. Чого? У неї в холодильнику борщ.
А, ну да.
<laughs> Да.
Чом би і ні. Да. Не собака, не корова, ні, ні там щось ще. Борщ у холодильнику, вона не може поїхати. Ну да.
Да. Тому, коли ці жінки приїжджають, вони, як ви правильно сказали, не відкриваються. Вони відкриваються вже пізніше. А коли вони вже відкриваються, то це дуже схвильовані, схвильовані жінки.
Угу.
Вони намагаються бути сильними, але ні. Трохи таке, таке буває, коли вони перше попадають до наших психологів, знаєте, вони беруть так сумку і сидять.
Вони слабкі. Угу.
І цілий, цілий час вони сидять.
Я потім свого психолога питаю: "Люда, а що таке?" Вона каже: "Це захисна реакція, вони відкриваються потім".
Да.
Тому що наші жінки, коли, к- які до нас приходять, вони перший раз прийшли і ходять від заняття до заняття.
Да.
Їм дуже, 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 дуже подобається. У нас дуже класні психологи, і вони намагаються знизити оцей весь стан. Діти бувають різні.
Угу.
Приходять діти, які нормальні, скажімо так, вони, жінки нормально реагують на постріли, на взриви, вони намагаються об'яснити своїм дітям, що це гра, це гра, давайте будемо гратися і так далі.
Угу.
А є жінки, які дійсно бояться, і діти бувають такі, знаєте, дьоргані трохи.
Да, да, да.
У нас була якось одна така роздача цікава, нам американський фонд прислав дуже багато різнокольорових шкільних рюкзаків перед першим вересня.
Угу.
І ми не давали дітям в руки: на от тобі рюкзак, на тобі рюкзак. Ми їх так розставили, і дітки самі обирали.
Угу.
Є ді... Були діти, які йшли і обирали собі рюкзаки самі. А були діти, які озирались отак от на маму.
Не знаю, що зробити, да, да.
Ма, іди, іди. Або мама, вибери чорний, або вибери синій, ти ж хлопчик. А хлопчики йшли, вибирали кольорові.
Угу. Да, яскраве життя.
Красні, рожеві, зелені. А дівчатка обирали чорні. Ну, такі великі вже дівчатка.
Угу.
Тому о, стан зовсім різний. Мабуть, це залежить від того, коли людина виїхала.
Да. За яких умов вона виїхала, що вона там пережила.
За яких умов, да. Люди, які виїхали скоріш за, скоріше всіх, вони більш спокійні, тому що, ви знаєте, в Одесі більш-менш було спокійно.
Угу. Ну да.
А ті люди, які виїжджали, наприклад, з Бахмуту три місяці тому, ми намагалися зрозуміти, чому. А вони кажуть, у мене там мама, куди я поїду, куди я без неї? Я і так, мене мама випхала, їдь, тому що я з дитиною. І діти, вони вже такі, більш закриті, їх треба розкривати.
Ну да.
Тому різні стани.
Ну, треба працювати. Головне, знов-таки, ми повторюємо це більше п'ятисот днів війни. І навіть ми почали з дві тисячі чотирнадцятого про це говорити, бо війна все ж таки з дві тисячі чотирнадцятого на нашій землі. Найголовніше не мовчати. Не мовчати, якщо в тебе є проблема, якщо в тебе є хоч малесенька проблема, хоч малесеньке якесь запитання.
Так.
Треба шукати відповідь на це запитання, шукати людину, яка зможе допомогти, волонтерів, організації, шукати і не сидіти на місці, не чекати, коли воно саме прийде до тебе. Оце відкриття, на, там, відповідь на запитання, чи просто хтось постукає тобі в двері і скаже «ось тобі». Такого не буває. На жаль, це все сказочки, тільки своє запитання, тільки свій труд. Пішов, знайшов і все. І тоді буде все добре. А люди дуже часто, я розумію людей, які у тяжкому психологічному стані, коли вони нічого не можуть, вони закриті.
Але а, ну, це, це таке вже запитання до психологів, дійсно, до психіатрів. Але якщо людина приїжджає і вона а, у тямі, то вона повинна шукати. Вона повинна шукати нову роботу. Ось такі от пространства, де можна помалювати, відволіктися, відійти від цього життя.
Відволіктися.
На, там, на час, я, я розумію, що це забути дуже тяжко, але ну, хоча б на якийсь термін забути все це. І зрозуміти, що є нове життя, в якому є і люди, які можуть допомогти, і організації, які можуть допомогти, і ось такі можливість там рюкзачко собі якось розфарбувати своє життя і життя своєї малесенької дитини, яка повинна жити далі. І всі ці е, люди е, допомагають нам. Хочу подякувати всім фондам, знов-таки, які працюють, ну і мамам Одеси, які не зупиняються. І я сподіваюся, що і ми можемо допомогти вам. Яким чином от наші глядачі хочуть допомогти мамам Одеси? Що зробити?
А, ну, по-перше, нам потрібні фахівці у наш фонд.
Так.
Якщо хтось залюбки готов працювати на добровільних засадах, нам потрібен логопед, тому що, на жаль, вчора наша логопед змушена була піти, у неї дво, двоє маленьких діток, ні з ким залишити, на, на жаль.
Угу.
Ми взагалі раді бачити всіх фахівців, тому що питають і танці діткам, і якісь розвиваючі програми. У нас дуже велика будівля, біля тисячі квадратних метрів, у нас є де розміститися, у нас є все необхідне, у нас навіть є професіональні мольберти, <laughs> столи.
Угу. Тобто можна прийти з ідеєю і знайти, да.
Да, да, можна прийти з ідеєю і розвивати і так далі. Ми знайдемо час для всіх, у нас дуже великий розклад, але ми знайдемо час.
Супер. Угу. Фахівці, не сидіть, будь ласка, вдома. Якщо є можливість, допомагайте дітям і мамам. Ну, це теж такий, знаєте, величезний фронт, на якому треба працювати.
Єднаймося.
Да.
Продовжуємо єднатися, а то ми трошки розслабилися.
Не треба розслаблятися. На жаль, на жаль, давайте розслаблятися вже після перемоги. Панна Ганна Ясинська сьогодні з нами. Дякую вам, що були з нами, і дякую мамам Одеси, що працюєте.
Дякуємо вам за зустріч.
А, керівниця та співвласниця благодійного фонду «Мами Одеси» Ганна Ясинська сьогодні в нашій студії. Дякуємо всім мамам, які продовжують на своїх фронтах боротися і виховувати наших дітей. Ну і дякуємо З С У, що дає можливість нам з вами спілкуватися ось на такі теми. Не забувайте про допомогу, будь ласка. Залишайтеся з Першим міським, попереду найцікавіше, і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.